Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді ось така класна машина. Це Renault Sandero Stepway дві тисячі двадцятого року випуску. Е, я вважаю, що цей автомобіль максимально універсальний і підійде будь-для кого. Хоч ти жінка, хоч ти чоловік, е, без різниці. Їздити на ньому можна і у місті, і по трасі він себе почуває дуже комфортно. Більш детальніше зараз я вам розповім, а поки підпишіться на канал, поставте лайк та поділіться цим відео з другом. На мою особисту думку, я вважаю, що цей автомобіль, е, створений саме для України, тому що, ну, всі знають, що в нас дороги не дуже. Е, зараз проходить зима, асфальт сходить разом зі снігом, е, на дорогах куча ям. Е, у автомобіля гарний кліренс, є класні пластикові захисні елементи. Тобто він максимально практичний, ти проїдеш будь-де там, де ти захочеш. Практичність, звісно, це ж добре, але не треба забувати і про, е, візуальну частину автомобіля. Я, ну, якщо автомобіль не подобається, то на ньому я, ну, і не так приємно їздити. Е, я вважаю, що він досить непогано виглядає, е, на свої гроші, на свій клас. Це такий маленький хетчбек, е, але там і міста досить. Ну і я ж кажу, зовнішній вигляд, е, дуже такий непоганий, гарний колір. І, в принципі, дуже класна машина. Під капотом нас зустрічає класний двигун, краще нього може бути тільки легендарний ка дев'ять ка. Е, тут в нас стоїть двигун об'ємом нуль дев'ять літра, він, е, має потужність дев'яносто кінських сил і працює в парі з коробкою автоматичною роботизованою. Е, тобто розхід у автомобіля мінімальний, він по місту складає десь, е, п'ять-шість літрів. Ну, при цьому, так як тут дев'яносто кінських сил, є турбіна, він, е, їде досить непогано. Із зовнішнього вигляду цього автомобіля можна по багатьом признакам зрозуміти, що це саме Sandero Stepway, а не просто Sandero. По-перше, тут є написи ось такі, на криші є рейлінги, е, також багато всяких візерунків, е, які притаманні саме цій комплектації. Є ось такі, ну, на перший погляд, е, як легкосплавні диски, але насправді це, е, пластикові накладки, які виглядають досить непогано. Е, до речі, колеса в нас стоять шістнадцятого радіусу. Е, разом з ними, це також така перевага ком-, комплектації Stepway, це по-, підвищений кліренс, він складає сто дев'яносто п'ять міліметрів.
Ось ми перейшли до задньої частини автомобіля. Позаду він виглядає, ну, так стримано, досить непогано. Багажний відсік у нас тут об'ємом триста двадцять літрів. Ну, звісно, це там не якийсь джип, але як для хетчбека, я вважаю, це досить гарний об'єм. Багато чого сюди поміститься. Також є функція складання задніх сидінь, і об'єм збільшиться приблизно в два рази. Тут нас зустрічає дуже класний салон. В нас комплектація Ultramarine. Вона в себе включає дисплей з задньою камерою, що дуже зручно. Також у нас є парктроніки, є повний електросклопакет, задні склопідйомники, є клімат-контроль однозонний, але це ж все ж таки краще, ніж просто кондиціонер. Ми, як завжди, на таких автомобілях стараємось виїхати на досить погану дорогу, щоб показати вам всі можливості цього автомобіля. Я вважаю, це найкращий плюс цього автомобіля – його прохідність. Його прохідність та комфорт в їзді. Ось ми зараз їдемо по дуже поганій дорозі. Тут дуже багато таких колдобин, але підвіска дуже м'яка, дуже тихенька, всі кожну яму відпрацьовує. Кліренса вистачає вдосталь. Я думаю, можна ще по більш поганій дорозі їхати. І це, ну, це великий кайф, що ти можеш проїхати всюди. В підсумку хочу сказати, що автомобіль максимально універсальний. Він мене дуже вражає. Я навіть не знаю, що за ці гроші можна купити з таким комфортом, з такими функціями, щоб воно було з автоматичною коробкою передач. Ну і таких років з таким пробігом. Якщо ви щось знаєте, то напишіть у коментарях. Розхід палива, як я вам вже казав, складає близько п'яти літрів, це по місту. В нас також є економ-режим, якщо його ввімкнути, ну, розхід буде десь такий. Якщо вимкнути, буде трішки більший, але незначно. Також на цьому автомобілі є те, що нема на жодному Сандеро більше. Ну, на жодному я маю на увазі з іншими двигунами, навіть з тим же ка дев'ять ка. Тут є функція старт-стоп. Вона лише на двигунах об'ємом нуль цілих дев'ять десятих літрів бензинових. В ходу автомобіль відчувається на трасі теж дуже комфортно, м'якенька підвіска. Ну, французи вони всі м'які, в принципі. Але я вважаю, цей автомобіль особливо м'який.
Дуже комфортно їхати. Роботизована коробка перемикає, ну, плавно, як для робота. В принципі, не помічаєш цього, дуже комфортно. Але основна перевага робота – це його витрата палива, тому що якщо б тут стояв класичний гідротрансформатор, вона б їла б набагато більше. Тому це, я вважаю, золота середина як і для міста, так і для траси. Ну і в принципі це досить класний варіант. Зараз ми заміряємо розгін до сотні. По паспорту він складає одинадцять секунд. Давай, давай, ну, круті, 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 круті. Я вважаю, що ми заїхали десь близько того, але, ну, потрібно розуміти, це ж не гоночний болід і просто даже не спортивний автомобіль. Щоб десь на трасі обігнати, цього достатньо буде. І, і це ми заїжджали просто в драйві. Якщо поставити в ручний режим, я думаю, вона поїде навіть краще. Ну, звісно, якщо е, приловчитися, прочувствувати цей автомобіль і злитися з ним, як то кажуть. Є також класна фішка, е, яка, ну, не завжди є в таких невеликих хетчбеках, це круїз-контроль, дуже зручно по трасі. Також є мультикермо, що теж, ну, спрощує там якісь базові е, моменти керування в автомобілі, там, наприклад, музику гучніше зробити. Я вважаю, мультикермом набагато зручніше, ніж на магнітолі. У підсумку хочу сказати, що це дуже класний автомобіль, максимально практичний, є всі необхідні функції для комфортного користування, він повністю обслугований на дилерському сервісі. Приїжджайте до нас на тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, територія автосалону Volvo. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео серед друзів. До нових зустрічей!